Вітаю усіх ви на YouTube каналі Камон Плей. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, а саме розмовляємо про зимове трансферне вікно, бо зараз прям дуже багато трансферних чуток і офіційних новин, як от те, що Кривбас знову підписує легіонерів, справжня активність Карпат на трансферному ринку, ставимо крапку щодо трансферу Шапаренко до Жирони та багато іншого. Черговий гравець львівського Руху Богдан Слюбик залишає клуб, цього разу у закордонний клуб. Вже колишній центрбек Руху підписав з чеським клубом Пардубіце контракт на чотири з половиною роки. Повідомляється, що за нього було заплачено півтора мільйони євро. В цьому трансфері, звичайно, варто відзначити те, що Руху вдалося знайти такий небідний клуб, тому що нещодавно Пардубіце отримав нового заможного власника, а тому там готові витрачати гроші на недешеві трансфери. Тому вдалося продати так недешево Слюбика. Взагалі тут варто також відзначити, що це другий трансфер Руха за кордон. Перший був трансфер Кухаревича ще п'ять років тому, коли його там усіма силами намагалися продати за кордон, продавали і продали. Тоді з Руха намагалися робити якийсь певний бренд, що тут класна академія, ми готові продавати своїх талановитих гравців за кордон, і ви обов'язково побачите результат на полі. Але, як бачимо, лише зараз маємо другий закордонний трансфер. Криворізький Кривбас підписав чергового легіонера, цього разу панамського центрального захисника. Це двадцятирічний центральний захисник Джозеф Джонс з Панами, який підписав повноцінний чотирьохрічний контракт з червоно-білими. Окрім цього, криворізький клуб близький до підписання суданського нападника Самі Адама, який грає за ізраїльський Маккабі Яффа. І начебто класична ситуація, коли Кривбас продовжує свій головний вектор щодо легіонерів, але виникає питання, а де брати українців? Тому що, ну, давайте просто подивимось на останній матч Кривбасу, ну, в минулому році. Ми бачимо там п'ять українців. Це Воротар, там Маханьков, Вілівальд, Задирака, Твердохліб та Микитишин. Твердохліб та Микитишин перейшли до Л Н З. Залишається три українця. Ну добре, замість там Твердохліба та Микитишина ми маємо Каменського, який буде грати десь там плюс-мінус на позиції Твердохліба. Але все, маємо чотирьох українців і більше їх немає. Ні, вони, звичайно, є, але це українці там з Ю дев'ятнадцять, ще молодші, які ще грають на рівні ДЮФЛ, але не більше. І поки що, ну, ті, хто там на заміні, і близько не підходять, щоб якось там плюс-мінус замінювати основних гравців. Бо все ж таки після рівня гравців Твердохліб та Микитишин буде серйозна прірва, ну якщо не рахувати Каменського.
Звичайно, що стосується талановитих гравців Кривбасу, то у них Ярослав Шевченко, але в цьому плані в нього дуже серйозний конкурент, це Араухо. Тому, ну, можливо, якщо будуть проблеми з легіонерами, то саме Шевченко і буде грати замість Араухо. Але проблема буде в тому, що Араухо – це гравець, який, скоріш за все, піде з Кривбасу влітку, тому що це гравець на продажу, гравець, який повинен поповнити бюджет клубу. Вони намагаються так само зробити з Мендозою. Тому в цьому плані, що і Мендозі, що і Араухо, потрібно якомога більше давати ігровий час. Тому, підписуючи чергових легіонерів, таким чином Кривбас просто заганяє себе в кут в плані регламенту щодо легіонерів. Український нападник Данило Сікан перейде у бельгійський Андерлехт. Як повідомляє Фабріціо Романо, Трабзонспор за нього отримає три з половиною мільйони євро. За останній час було дуже багато чуток щодо Сікана, ним цікавилось Полісся, але він повертатися до України не хоче. Ним цікавилось багато клубів з Туреччини, але він також не хоче якось сильно там занижувати свій рівень. Але добре, що знайшовся Андерлехт, який, як на мене, гарний клуб. І Бельгія гарний чемпіонат, де є багато скаутів. І в цілому це той чемпіонат, де, як ми бачили раніше, українські гравці можуть прогресувати. Але найголовніше зараз для Сікана в тому, щоб цей трансфер був саме тренерським трансфером, тому що щоб саме головному тренеру він був потрібен, щоб це не було, що там клуб хотів закрити цю позицію, або це якийсь там агентський трансфер. Хочеться, щоб гравець був дуже потрібен тренеру, бо таке буває, що якщо він дійсно потрібен головному тренеру, то він там може закривати очі на деякі його помилки і далі випускати в основі. І таким чином просто дочекається того часу, коли він може заграти. Зараз прям дуже багато якихось дивних чуток щодо Шапаренка та Жирони, і ось ця новина просто ставить жирну крапку у цьому питанні. Іспанська Жирона домовилася про перехід аргентинського півзахисника Клаудіо Ечеверрі. двадцятирічний футболіст належить Манчестер Сіті, а першу частину поточного сезону провів в оренді у Байері. Цей гравець грає на тій самій позиції, де і Шапаренко, тому таким чином ну, просто закриває питання щодо того, чи може Шапаренко перейти у Жирону. Я і до цього не особливо вірив, що він може туди перейти, але коли читаєш там деякі новини, що е, за Шапаренко можна отримати одинадцять мільйонів євро, ну, люди, давайте згадаємо, що Циганков набагато кращий за Шапаренка нинішнього переходив до Жирони за п'ять мільйонів євро плюс п'ятдесят відсотків. В нього так само залишалося півроку контракту, ну а які одинадцять мільйонів євро за Шапаренка? одинадцять мільйонів євро за Шапаренка можна було б дати, там, я не знаю, десь там три роки тому, до того, як він отримав свою важку травму, але точно не зараз.
Микола Шапаренко мені як гравець дуже подобається, і мені хочеться, щоб він перейшов в якийсь клуб, де він зможе ожити і грати в свій найкращий футбол. Він може грати краще і більше допомагати збірній України, але наразі, ну, знаходячись в «Динамо», ну, він цього точно не досягне. Львівські Карпати, схоже, виходять на нормальний трансферний ринок, бо цікавляться не лише гравцями Руху. Повідомляється, що леви зробили пропозицію уругвайському клубу Дефенсор Спортинг щодо оренди двадцятирічного мексиканського атакуючого хавбека Хав'єра Біскайсаку. Це буде оренда до кінця сезону з обов'язковою опцією викупу у разі виконання визначених умов. На фоні регулярних чуток, що Бруніньо може залишити Карпати, що ним начебто цікавляться два клуби Маккабі, то виглядає це як пряма заміна для Бруніньо. Але, можливо, якщо Бруніньо не зараз залишить клуб, то я думаю, що він точно залишить через півроку, і таким чином це виглядає непогано. Подивляться на цього Біскайсаку протягом півроку, сподобається, продають Бруніньо кудись за кордон, а цього мексиканця залишають собі.
Бетон. Бетон, бетон, бетон. Бетон, бетон, бетон. Бетон, бетон, бетон. Новорічний бетон. Бетон.
Але більш важливим трансфером для Карпат, звичайно, є трансфер нападника, і, як повідомляє сайт «Спортивка», вони цікавляться Назарієм Русиним. Назарій Русин провів дуже класний сезон під керівництвом Патріка Ван Леувена в Зорі і влітку дві тисячі двадцять третього року перейшов у англійський Сандерленд, але з того часу не провів жодного нормального відрізку ні за Сандерленд, ні за хорватський Хайдук, ні зараз за польську Арку Гдиню. І як казав Суркис, коли повертався Ярмоленко до Динамо, давай, синку, чекаємо тебе вдома. І отут така сама ситуація, коли, ну, дійсно ми бачимо, що це один з тих гравців, які краще грають саме вдома, в рідному чемпіонаті, і Карпатам нападник дійсно потрібен, і вони дійсно будуть на нього розраховувати. Тому, можливо, якщо це правда, то хотілося б дійсно бачити його у цьому клубі. Донецький «Шахтар» продовжує працювати на бразильському векторі трансферів та цікавиться нападником Палмераса Луїгі. Повідомляється, що гірники проявляють інтерес до дев'ятнадцятирічного бразильця, а Палмерас хоче за нападника десять мільйонів євро за сімдесят-вісімдесят відсотків прав на футболіста. У «Шахтаря» наразі є три нападники – це Као Еліас, Мейрелеш та Ласіна Траоре. Скоріше за все, з Ласіна Траоре ніхто не буде продовжувати контракт, і влітку він просто залишить клуб. І в цілому виглядає нормально, коли є таких два нападника, як Као Еліас та Мейрелеш. Але знаючи «Шахтар», який, ну, завжди претендує на найвищі місця, завжди хоче грати в Лізі Чемпіонів, то, звичайно, вони не пожаліють коштів, якщо вони дійсно знайдуть якогось класного нападника, тому цілком це можливо. До того ж, от раніше повідомляли, що начебто на збори з Шахтарем поїде Мохамаду Канте, який там дуже багато забивав за Шахтар Ю дев'ятнадцять, але все ж таки він не поїхав на ці збори. Були повідомлення, що Шахтар не планує витрачати серйозні кошти цієї зими на трансфери, але, можливо, вони зараз придивляються до цього гравця, а влітку його придбають, коли вже попрощаються з Ласіна Траоре. Харківський Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять продовжує працювати на трансферному ринку та планує підписати півзахисника Динамо Бухарест. Повідомляється, що харків'яни працюють над трансфером Каталіна Кіржана та готові заплатити майже чотири мільйони євро. У нинішньому сезоні Кіржан зіграв двадцять три матчі у всіх турнірах, у яких забив чотири голи та віддав п'ять асистів. Атакуюча ланка у харків'ян, напевно, одна з найслабших, якщо казати окремо за клуб, тому що захистом все більш-менш нормально, є Калюжний, як опорний півзахисник, а що стосується атакуючих гравців, то є проблеми. Окрім того, що клуб хоче претендувати на найвищі місця, а це означає, що треба завжди підсилюватися, є проблеми ще й з лазаретом, бо отримав під час сезону Арі Моура важку травму, ще складнішу травму отримав Рамік Гаджиєв, і це ще більше додало проблем. Але, окрім цього, все одно потрібно підсилюватися. Вони вже підписали офіційно Ніколаса Аревало, це гравець, який може зіграти як опорного півзахисника, або, як називають, вісімка. А також взяли в річну оренду венесуельського вінгера Себастьяна Кастільйо. Тобто це така можлива заміна для Раміка Гаджиєва. Але поки що немає заміни для Арі Моури. І тому, звичайно, потрібен якийсь креативний гравець у півзахист. І якщо клуб хоче претендувати на найвищі місця, то ми бачимо, що готові витрачати немаленькі кошти. два мільйони на Ніколаса Аревало, і тут начебто готують майже чотири мільйони євро на цього Кіржана. Тому подивимося, якщо у харків'ян вдасться підписати цього гравця, то цей трансфер цілком можна назвати найкращим у це вікно. Друзі, ну а якщо ви цього літа почали уважно слідкувати за Забарним та Лігою один, то щоб знати Францію, вам цього буде замало. Тому раджу цікаві тексти на трибуні у блозі Бонжур. В минулому відео я розповідав, що у Олександра Зінченка серйозні проблеми з його нинішнім клубом Nottingham Forest, в якому він знаходиться на правах оренди, що той його відзаявив з Ліги Європи і хоче повертати з оренди до Арсенала. І зараз вже з'являється новина, що Олександр Зінченко дуже близький до того, щоб перейти на правах оренди до нідерландського Аякса. Звичайно, рівень Ередивізії у порівнянні з А П Л набагато менший, але у той самий час Цей чемпіонат залишається завжди непростим, і цей чемпіонат, де багато завжди талановитої молоді. Молоді, яка вміє багато бігати, і в цьому плані в мене виникає питання, чи зможе Зінченко багато бігати. Але виникає дуже важливе питання, де бачить його головний тренер Аякса. На позиції лівого захисника, як він був в Манчестер Сіті, в Арсеналі, чи його більш профільну позицію центральний півзахисник. І якщо це буде центральний півзахисник, то, на мою думку, це буде краще, аніж знову грати зліва у захисті. Але те, що треба залишати А П Л, це точно факт, бо там залишатися для Зінченка немає сенсу. На жаль, він випав цього рівня, а тому, якщо з Аяксом все вдасться, то це буде гарний варіант. До того ж, поки він там буде грати на правах оренди, в нього завершиться контракт з Арсеналом, і влітку він е, стане вільним агентом, тому зможе, якщо сподобається Аяксу, підписати з ним повноцінний контракт. Або якщо сподобається іншим клубам Ередивізії, то може і з іншими підписати. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!